Сьогодні середа, вісімнадцяте жовтня. Цього дня дві тисячі сімнадцятого року каліфорнійський холдинг Alphabet оголосив про створення поліпшеної версії штучного інтелекту AlphaGo.
А рівно за рік до цього дослідники з Microsoft анонсували нову автоматизовану систему, яка не гірше від людей розпізнає мови.
До чого це ми? Друзі, технології розвиваються шаленими темпами. Щодня з'являються нові, а якісь застарівають і забуваються.
Герої нашого наступного сюжету вирішили зберегти ті з них, які свого часу змінили світ аудіо, але вже поступилися більш сучасним.
Від патефона до бобинного магнітофона вся доцифрова ера звуку в новому столичному музеї грамзапису. Ласкаво просимо на екскурсію.
Раїса Кириченко, Мирослав Скорик, Михайло Сливоцький, Левко Ревуцький. Легенди української музики, твори яких ще на патефонах і грамофонах слухали наші бабусі, дідусі та батьки. Сьогодні майже в самому серці Києва знову можна почути звуки, які крізь роки зберегли ці старі платівки. На Співочому полі з'явився перший і єдиний в Україні музей українського грамзапису.
Наш центр, Київський міський центр народної творчості, культурологічних досліджень, це інституція міська, яка має, мусить генерувати сенси для цього міста, культурні в першу чергу. В музеях трошки складніше. І ми вирішили цю ж, якби, шпаринку заповнити і е, зробити музей українського грамзапису.
Ідеологом створення музею і його керівником став відомий український діджей і один з піонерів електронної музики Іван Москаленко. Він особисто шукав для музею унікальні експонати в старих закладах культури і приватних колекціях.
Це магія. Ну, сама культура філофоністів і споживачів грамплатівок – це усі часи був окремим спейсом. І, тобто, для, я вважаю, для того, щоб відчути музику, ну, так само, як відчували музиканти і ті люди, які слухали і роб-, працювали над цим релізом, це тільки з платівки можна знати. І взагалі, ну, коли ти ставиш щось Таке тверденьке, і воно лунає, це, ну, магія.
У радянський період платівки з українською музикою видавались обмеженими тиражами і навмисно знецінювалися пропагандистами. Тому збір і поповнення фонду музею грамзапису сьогодні – завдання нелегке.
І тому ці тиражі стали на даний період ще меншими, і, тобто вони унікальні. І взагалі платівка – це артефакт, тобто це зібрання роботи великої команди людей, це, ну, як, це наші часи, я вважаю, це, ну, достойно того, щоб у музеї це представити.
Але попри всі складнощі, працівникам музею вдалося знайти більш ніж чотириста унікальних експонатів.
Наша експозиція складається з платівок п'ятдесятих років по дев'яносто перший рік, коли Україна здобула незалежність як самостійна держава, і виникла перша, перша звукозаписуюча компанія, вона називалась «Аудіо Україна».
Ще одна гордість музею українського грамзапису – колекція ретро-аудіотехніки.
Наприклад, от ця модель дуже раритетна, це перша серія магнітофону «Весна». Це компактний магнітофон, він працював від батарейок, можна було брати з собою там, на прогулянку. Це магнітофон «Тембр», він використовувався при студійному записах музики і використовувався саме ця модель, використовувалася на кораблях, на неї передавався сигнал СОС.
До речі, кожен експонат музею досі у робочому стані, тому усі відвідувачі можуть скористатися магнітофоном часів середини двадцятого століття і прослухати будь-яку з платівок.
У нас є програма, ми змінюємо весь час музику, і можна прийти з діточками, і з батьками, і поринути в атмосферу саме, ну, того часу, відчути ці емоції, узнати щось нове, те, що навіть не, ну, у той час було не поширено, і у наше видання, і наша колекція якраз складається от з таких дуже рідкісних матеріалів.
Музей українського грамзапису – перша частина великого проєкту міського центру культурологічних досліджень. В планах масштабні проєкти з відродження, збереження і розвитку культурних традицій українців.
Територія у нас велика, можливості а, територіальні великі. І за цим музеєм грамзапису українського піде серія західної музики, музики діаспори, дисків, касет і так далі. Всіх нецифрових носіїв, які ми сьогодні просто стрімко втрачаємо просто на очах.
Музей розташований на території співочого поля і працює щовихідних. Вхід вільний, але за бажанням кожен відвідувач може зробити внесок на розвиток музею.